Вітаю на каналі I T Orakul. Продовжуємо наш курс з вивчення інструмента Zabbix. В цьому відео ми розглянемо, як моніторити операційні системи сімейства Windows за допомогою інструмента моніторингу Zabbix. Але перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, підтримайте мій канал, поставивши цьому відео лайк, підписавшись на канал і залишивши свій коментар нижче. Це допоможе алгоритму YouTube краще просувати мій контент. Тепер перейдемо до практичної частини. Відкриваємо будь-який браузер, вписуємо в пошукову стрічку Zabbix Agent Windows, переходимо по першому посиланню і потрапляємо на офіційну сторінку Zabbix. Тут потрібно обрати потрібні нам параметри для операційної системи, на яку будемо встановлювати агент. В нашому випадку це буде O S Distribution Windows, O S Version Any, тут вибору немає, Hardware. Тут обираємо A M D шістдесят чотири для шістдесятичотирьохрозрядної операційної системи і i триста вісімдесят шість для тридцятидвохрозрядної операційної системи. В моєму випадку я обираю A M D шістдесят чотири. Zabbix Version обираємо останню версію шість крапка чотири. Encryption. Тут потрібно обрати, буде шифрування чи ні. Я обираю OpenSSL, але у вашому випадку вирішувати вам. І пункт Packing тут обираю M S I. Далі спускаємось нижче і натискаємо Завантажити. Після того, як потрібний нам файл завантажився, відкриваємо його. Перед нами з'являється вікно встановлення Zabbix Agent. Натискаємо Next. В наступному вікні нам потрібно прийняти умови ліцензії, поставивши галочку у відповідному вікні і натиснувши Далі. В наступному вікні ми можемо обрати, які компоненти будуть встановлюватись. Тут ми все залишаємо по замовчуванню. Нижче можна обрати шлях, куди ми хочемо встановити Zabbix Agent. Я залишаю все по замовчуванню і натискаю кнопку Next. У цьому вікні нам потрібно заповнити певні поля, а саме в полі NameHost вписуємо ім'я вашого хоста, на який встановлюється Zabbix Agent. В наступному полі ми вписуємо I P-адресу Zabbix сервера. Її можна подивитись, перейшовши на Zabbix сервер і прописавши команду ifconfig. В полі Server Proxy також вписуємо адресу сервера Zabbix. Нижче нам потрібно поставити галочку навпроти Enable P S K. Тим самим ми вмикаємо шифрування між Zabbix агентом і Zabbix сервером. Далі натискаємо кнопку Next і переходимо до наступного вікна. Тут нам потрібно заповнити два поля. Перед тим, як ми їх заповнимо, я надам вам трохи нудного пояснення. А поки я буду видавати цей текст, поставте вподобайку цьому відео.
Отже, що таке P S K? P S K означає попередньо спільний ключ. Опція P S K складається з двох важливих значень – ідентичності P S K та секрету P S K. Ви можете генерувати двістоп'ятдесятишестибітний секрет P S K на своєму сервері за допомогою OpenSSL за допомогою команди OpenSSL range hex тридцять два. Або це можна зробити за допомогою сторонніх сервісів. Один з таких сервісів я і буду використовувати. Посилання на те, як згенерувати P S K ключ, я залишу в описі під відео. Для прикладу, я згенерую випадковий ключ онлайн. Дуже важливо, не забувайте зберегти цей ключ, він вам знадобиться пізніше, коли ми будемо налаштовувати з'єднання з Zabbix сервером. Тепер давайте заповнимо наявні поля. В полі Pre-Shared Key Identity вписуємо ім'я хоста, на який ми ставимо Zabbix агент. Це в нас і буде ідентифікатор P S K. В полі Pre-Shared Key Value нам потрібно вписати P S K ключ, який ми згенерували. Натискаємо Install. Готово. На цьому встановлення Zabbix агента на операційну систему Windows завершено. Тепер перейдемо до підключення операційної системи до Zabbix серверу для моніторингу. Підключаємось до Zabbix серверу. Переходимо на вкладку Data Collection в пункт Hosts. Далі натискаємо Створити хост і заповнюємо наявні тут поля. В полі Hostname вписуємо ім'я хоста, який ми збираємось моніторити. В полі Templates обираємо Windows by Zabbix Agent. В полі Host Group вписуємо групу, до якої буде відноситись наш хост. Її можна або обрати з наявних, або створити нову. Інтерфейс обираємо Агент. В полі Агент прописуємо I P-адресу хоста, який ми збираємось моніторити. Далі переходимо на вкладку Encryption. Тут нам потрібно обрати способи підключення до хоста. Виставляємо галочку навпроти P S K. Якщо ми хочемо встановлювати тільки шифроване з'єднання, тоді навпроти No Encryption галочку прибираємо. Я для прикладу залишу. В полях P S K Identity і в P S K прописуємо дані, які ми створювали і прописували при налаштуванні Zabbix агента, тобто ім'я хоста і ключ. Натискаємо кнопку Add.
Готово. Тепер потрібно дочекатись, поки сервер з'єднається з хостом. На це може піти деякий час. І як бачите, зелена плашка вказує нам на те, що з'єднання успішне і відбувається моніторинг. Всі проблеми з хостом, які будуть виявлені, будуть відображатися в пункту Моніторинг, вкладка Problems. І ще хочу додати декілька слів стосовно того, як читати проблеми, які нам видає сервер моніторингу. Тут все дуже просто. Сервер Zabbix практично завжди дуже просто і чітко вказує на проблему. Ось, до прикладу, він вже видав три проблеми по хосту, які ми додали. І як видно, що є проблеми зі службами оновлення Google Update та Brave, вони не запущені. Як бачите, все просто. Читаєте, вирішуєте, чи є це проблема чи ні, і обираєте спосіб вирішення цієї проблеми. Сподіваюсь, що я пояснив все зрозуміло. Якщо у вас виникають питання, ви можете задати їх у коментарях або в телеграм-чаті каналу. Посилання на чат закріплене на головній сторінці каналу. А на цьому третій урок по Zabbix завершений. Дякую за увагу, на все добре.